Вітаю! Це програма «Не соромно» і сьогодні ми говоритимемо про зраду. І, зокрема, наш незмінний експерт, лікар-сексопатолог, а також керівник Центру ментального здоров'я Другого медичного об'єднання Львова Нікіта Галапач розкаже нам, чому люди зраджують і що з цим робити. Тож, Нікіта, розкажи нам, чи можна знайти відповідь на питання, чому люди зраджують?
Хотілося б, щоб не можна було дати відповідь на це питання, але давай спробуємо її дати. Так, по-перше, тому що вони люди, так, такий вид безхвостих приматів. По-друге, це тому що коли люди зраджують, вони не йдуть конкретно на зраду. Там, я йду зраджувати. Вони йдуть за отриманням певних якихось емоційних задоволень, так, за конкретними чи абстрактними, специфічними чи неспецифічними емоціями. Ось тому вони і зраджують з певних причин.
Є така думка, що в чоловіків це відбувається на фізичному рівні, бо це природньо, а в жінок на психологічному. Чи можна вважати таке трактування правдивим?
Так, це наші культурні упередження. Значить, чоловіків дійсно біологізують, типу, чоловіча природа, нема що дивуватись, що він ходить там по бабах і так далі.
Так.
І взагалі прізвище в нього Кобелишин, там все ясно. А от вона, якщо зраджує, то там іде психологізація процесу. Тобто от вона не отримувала того тепла, любові, вона чекала тих теплих почуттів, і вона от за ними вирушила у подорож. І тому от там, розкидуючи там спалахи своїх позитивних емоцій з іншими чоловіками, з іншими чоловіками, які їй дарували цю любов, от власне тому вона і зраджувала, бо їй там не хватало якогось особливого тепла, яке вона отримала від інших чоловіків. Ну, от, насправді це є, ну, непрофесійно і трошечки навіть сексизмом пахне. Тому що так чи інакше зраджують конкретно з тих чи інших причин тому чи іншому партнерові. Так? І взагалі, до речі, дехто каже з соціологів, що це слово, воно вже є неактуальним. Так? Тобто зрада, вона передбачає, що той, кому зрадили, якусь має там величезну цінність, що йому от не можна, значить, зраджувати і так далі. Хоча питання стоїть в тому, що, ну, де є це ненормальним, так, коли там є якісь домовленості. Та, от в цій парі, припустимо, домовились, що там переписуватись можна, фліртувати можна, цілуватись можна, оральний секс можна, А от з проникненням вагінальний і анальний – це вже зрада. От, тобто тоді порушення цих домовленостей – це вже є порушення, в першу чергу, партнерських стосунків. І навпаки, та? Тобто чоловік там, чи жінка абсолютно не мали на меті там зраджувати, там у них така манера спілкування, або для них це просто не є зрадою, там, наприклад, той самий поцілунок, та, там, межа дружнього і вже не дружнього, там, з язиком чи без. От, а жінка чи чоловік, ну, партнер, так, вони сприйняли як зраду там переписку, да, або хтось там сприймає за зраду мастурбацію на порнографію якусь, так. Проблема тут полягає в тому, що немає діалогу, да? Тобто в тих стосунках не було ніяких визначених меж, за які людина не знала, там можна її переступати чи не можна. От, тому це питання треба розглядати індивідуально, але основний момент тут, звісно, в якихось діях, які йдуть всупереч домовленостей. Тобто немає благословення від партнера, тоді це зрада. Якщо благословення є, то, будь ласка, хоч поліаморну родину собі зробіть, і це сприйматися буде нормально, ніякої зради там ніхто не побачить.
А хто взагалі винен у зраді?
Так, шукаємо винуватих. Дивіться, ну, в будь-якому разі, якщо когось зрадили, зачепили його почуття, ну і це дійсно тут не до жартів, тому що це дуже травмуюча подія для людини, яка стала жертвою, так, яку зрадили, і зрозуміти її, власне, її переживання, її ставлення до цього, ну, вкрай важко. Це треба самому опинитись на місці людини, якій зрадили, так, або опинитись на місці людини, яка зрадила. Це теж важливо. Винних можна шукати, так? Тобто, ну, в культурі, в соціумі очевидним є те, що є жертва, є, значить, злодій, той, хто зрадив. І ми співчуваємо жертві. Винний, відповідно, той, хто зрадив. Це логічно, так? Ну і знову ж таки, не треба забувати, що ситуації бувають різні. І хоч в нашій культурі це більш такий має негативний окрас, коли людину, яка є жертвою зради, так, її ще й звинувачують. От, там, ти сама винна, чи сам винен, чогось не додав, там, не зробив, не долюбив і так далі.
Ну так, таке часто.
От, Питання в тому, чому зрадили, та? Тобто з якої причини. І взагалі краще сприймати зраду не як зрадили мені, так? А власне, то, як я казав, що зрадили з певних причин. І це розтотожнення, так, воно вже дає шанс зрозуміти ситуацію краще, попередити наступні рази з тим партнером чи з іншим, прийняти правильні рішення в розвитку подальшому тих стосунків і чи їхньої доцільності, коли є розуміння того, от, яку потребу людина хотіла задовільнити. Так, бо зрада може бути і з помсти за попередню зраду. Тут вже важче шукати винуватих стає. Тому обвинувачування – це така справа остання і невдячна.
Я думаю, так, особиста думка, що винен той, хто зрадив в будь-якому випадку.
Ну, я ж кажу, тобто це очевидно.
Можна розійтись, розлучитися і потім ходити собі куди хоч і з ким хоч зраджувати, та? На твоїй практиці лікарській, хто частіше до тебе звертається з такою проблемою, що зрадив? Чоловіки чи жінки? Бо, розумію, статистика така може бути розмита. То давай хоча б з такого якогось особистого досвіду з роботи, з практики.
Та, от, власне, правильно кажеш, якщо дивитись статистику, то там, по-перше, різні цифри, по-друге, дійсно, чоловіки переважають, підтверджуючи тим, от, власне, ті стереотипи, які існують в побутовій свідомості. Але на моєму досвіді дійсно частіше були жінки. Так? Жінки не жертви зради, а ті, хто навпаки <laughs> зрадниці. От, причому, що, знову ж таки, не хочеться підтверджувати таке упередження про те, що жінки більш емоційні, але це травма і для них була в першу чергу, причому от не одна, але схожі дуже клінічні випадки. Коли людина після своєї ж зради усвідомлює, наскільки вона любить, кохає свого чоловіка, тим не менш вона не може до нього, з ним, точніше, з ним не може увійти в тілесну близькість, щось зсередини відштовхує. Та? Оце якраз прояв травмуючої події, так, в якій вона, в принципі, і була винною. Так? Але, знов ж таки, з іншої сторони, можна подивитись під іншим кутом. Очікувала вона від цієї зради якихось позитивних емоцій, чогось нового, чогось такого, що їй не може дати її чоловік, а отримала вона в кінці кінців те, що вона зрозуміла, наскільки вона любить свого чоловіка, наскільки їй потрібен тільки він, їй вже ці зайві думки не докучають. Водночас вона не може тепер зі своїм чоловіком не могла, вже може, зі своїм чоловіком отримати достатнього тілесного задоволення. Це в мене от такий кейс всплив з цікавих доволі. Бували такі ситуації, коли пари приходять. Та? Тобто от в парі ситуація, ну, припустимо, теж жінка зрадила, причому, що не перший раз, перші рази навіть чоловік знав і все нормально, здавалось би, сприймав, а останній раз йому щось не зайшло. Та, ну як не зайшло, <laughs> мається на увазі, сильно образився і сприймав це як дуже травмуючу подію, яка там вибила його зовсім з життя. І знову ж таки, живуть люди не в вакуумі, будують стосунки не в вакуумі, тому пояснення, наприклад, того випадку ми теж знайшли в обставинах, які не стосувалися конкретно їхніх стосунків, їхнього там оцього любовного трикутника, а в інших життєвих обставинах. Тому ситуації всі треба розглядати конкретно, сприймати конкретно і не, точніше, і розуміти, що зрада – це момент, який робиться з тих чи інших причин, а не конкретно йду на зраду. Та? Тобто це не так.
Угу.
Треба розбиратися в причинах.
Які можуть бути причини?
Кажу, в першу чергу, це там насправді є сексологи, психологи, сексологи, які там окремо займаються, описують дуже багато варіантів зрад, та? Тобто там починаючи від помсти, пошуку нових емоційних подій, там подвійні зради є, та, коли зрадили партнер і найкраща подруга чи друг, та, тобто там втрата відразу двох людей, образа від двох людей, є просто заради цікавості, є там такі, здавалось би, банальні причини, але просто спробувати з кимось іншим, бо не було досвіду, хтось там не нагулявся і так далі. Але в цілому це все можна описати дійсно тим, що людям хочеться якихось нових емоцій. Коли зустрічаються два сексуальних об'єкти, в них підтримується все на хімічному рівні навіть, все прекрасно, шикарно, а потім емоційна складова, вона охолоджується, можна сказати, та? І деколи з'являється от така потреба в нових емоційних розрядках. Крім того, часто кажуть, що там треба нагулятись, а потім вже там під цей в шлюб брати. Насправді це теж монета двох сторін, і якщо сильно гуляти, і здавалось би, що нагулятись, потім може пройти час настати, коли захочеться ще раз відчути те, що вже відчував чи відчувала. А якщо цього, наприклад, не було, то може і не захотітися. Тому ситуація конкретно, люди різні, так, є біологічні завдатки, психологічні особливості, виховання, соціум, та, культура, в якій живуть. Знову ж таки, якщо є нормальним в якомусь суспільстві, взагалі за зраду не сприймається. Да? Там в чоловіка багато дружин. Да? Ну, тут питання зради не стоїть. Він не мусить там ні перед ким виправдовуватись чи там вважати себе винним. От. Тобто культурний контекст, наголошую завжди, напевно, на цьому, він все ж таки визначає взагалі ставлення до того чи іншого феномену, і зрада тут не виключення.
Угу. Знайшла таку цікаву думку в інтернеті, навіть зачитаю тобі її, щоб бути конкретною. Що більше серед вашого оточення людей, які, на вашу думку, зраджували своїх партнерів, то більша ймовірність того, що і ви теж зраджуєте або можете колись це зробити. Чи може бути правдиве це твердження?
Може бути правдиве, може бути і неправдиве. Ну, тобто тут ми можемо тільки гадати. Досліджень таких, я думаю, що не було. Хоча, знову ж таки, те, про що я тільки що говорив на рахунок культурного контексту, воно, звісно, справедливе для того висказування. Зрозуміло, що якщо в оточенні там зрада не то, що там засуджується, а ти що, взагалі там якийсь лох, там, чи там хороший лівак покращує брак, чи як там вони казали. От, тобто ці всі моменти, вони можуть там підштовхувати, додати мотивації, чи знову ж таки там людині і не хотілося мати там з кимось вступати в контакт, а тут соціум надавив і довелось. От, а потім ставлення теж може бути різним. Один раз спробував і більше не хочу, або там сподобалось і пішов по цій слизькій стежині.
Угу. Тобто якоюсь мірою частково може вплинути на...
Ну, я ж кажу, тобто те, в чому ми виварюємося, воно на нас безумовно впливає. Якщо жити там в монастирі, то ну, навряд чи там будуть такі інсинуації можливими.
Угу. Чи може поява дитини в сім'ї збільшити ризик зради? Бо це, звичайно, на початку складно, можливо, десь в якійсь мірі дружина, жінка стомлена, десь, може, якусь агресію на чоловіка. Що ти можеш про це сказати?
Я не чув за такий фактор, хоча є інші, да? Тобто більш адекватні і більш зрозумілі. Тобто дитина дитиною, навпаки, мало би воно, по крайній мірі, на певний період часу, там, до 3 років, зміцнити стосунки. А до факторів, які дійсно збільшують вірогідність зради, та, там відносять, наприклад, великий прибуток сімейний, та, тобто багато грошей, як то кажеться, бажання більше можуть співпадати з можливостями. Наступне – це різниця в віці, та? Тобто більше 10 років різниця в віці між партнерами – це фактор ризику подружньої зради. Наступним є залежності партнера, та? Тобто якщо є схильність такої компульсивної поведінки, то в залежності є фактором ризику. Що там ще неправильні мотиви і цілі перед вступом в ці стосунки. Да? Тобто, коли не було діалогу, наприклад, ніякого, просто два сексуальних об'єкта зустрілись, виявились вони тими чи іншими особистостями, невідомо для чого продовжувати ці стосунки, ну, зрозуміло, що тут велика вірогідність того, що зрада може мати місце і не обговорюється навіть. От, це з такого, що мені відразу в голову прийшло. Тут можна ще пригадати, якщо буде цікаво, якщо згадаю, то я ще скажу. Але про дітей конкретно немає такої інформації. Я не чув на досвіді своєму. Ну, звісно, є люди, які там розходяться, коли дитині вже 18 років. Та? І, до речі, через зраду часто руйнуються сім'ї, власне, через зраду. Так? Причому деколи через зраду, якої не було. Да? Є ж такі ситуації, наприклад, коли зради не було, але хтось дуже доброзичливий розказав, що вона нібито було, жінка там чи чоловік зібрав манатки і з'їхав з квартири, не хочу тебе слухати, мені не цікаво, до побачення. Так? Хоча насправді нічого не було. Такі варіанти теж є. От, тобто сам факт цієї образи від зради, так, він в більшості випадків стає причиною, власне, розлучення, закінчення стосунків.
Угу. Чи можлива зрада в думках? От мені друзі попросили тебе запитати.
Угу. Ну, з одного боку, зрада, вона завжди в думках, в тому сенсі, що людина, якій зрадили, вона ж не завжди, скажімо так, а можна сказати, ніколи не бачить безпосередньо сам факт зради. Да? Тобто та зрада, яка сталася фактично, і то, що в голові людини, якій зрадили, це зовсім різні речі, по-перше. По-друге, зрада в думках в плані там фантазії якихось чи симпатії до когось іншого, так, крім от партнера, з яким ви там взяли шлюб, припустимо. Це, по-перше, є нормальними речима з точки зору розуміння нашої природи. Так? Тобто ніхто нам не то, що не довів, а вже давним-давно спростовано наша так звана там оця от моногамність в такому радикальному абсолютизованому сенсі, що там один партнер на все життя, там десь на небесах це прописано, на жаль, це міфи. Так, і абсолютно нормальним є те, що людині, яка знаходиться в партнерстві, там в шлюбі, подобаються якісь інші люди. Тому вважати це зрадою просто нелогічно, неадекватно. З іншої сторони, так, якщо там людина суперревнива, Просто якийсь там погляд, який їй здався негарним чи гарним, може стати там причиною не тільки ревнощів, а ще й звинувачень, так? Чи от, власне, думки, якими була необережність поділитись, це так. От. Ну і корені нашого культурного ставлення до того феномену, вони, знову ж таки, мають своє коріння в нашій історії, так? І в нас є, з одного боку, християнська історія, та це якраз прелюбодіяння, це гріх, який засуджується не тільки за свої дії, а ще й за те, що в думках. От, це теж така особливість перелюбу. А з іншої сторони, в нас ще було радянське минуле, так, в якому сім'я – це що? Це ячейка общества. Та? Тобто, якщо там все працює за тими правилами, які там сказала партія, то механізм працює добре. Якщо механізм якийсь негарний і ржавий, і погано працює, ну, значить, це погана сім'я. Але тільки в контексті от такого, значить, загального функціонування суспільства. І ці моменти теж відіграють важливу роль, тому що бум розлучень після розпаду Радянського Союзу, він, власне, і був спричинений тим, що закінчився цей диктат. Та? Тобто, що от недобре, терпіти треба, там, і так далі, і тому подібне. І, власне, це все виливається в наслідки зараз на нас. Тому наше завдання розуміти, як воно працює, вчитись на своїх помилках теж. Так? Тому що можна там до 50 років один одному не зраджувати, жити за християнськими цінностями, а потім щось в голову вдарить, так, і піти в рознос і зруйнувати свої стосунки. А можна мати якийсь негативний досвід, так, зробити правильні висновки і побудувати чи нові стосунки вже з новими, скажімо так, упередженнями і новим розумінням, або ж, і ще, мені здається, краще зробити висновки і виправити те, що будувалось раніше. Завжди больніше руйнувати те, на що були витрачені роки.
Угу. Добре, а якщо, наприклад, є наміри і є думки зрадити вже в людини, чи варто тоді себе зупиняти? Коли от, ну, є намір, от, ну, от, готовий свідомо це зробити, десь не випивши алкоголю, а свідомо. Чи варто тоді себе зупиняти?
Тобто ти хочеш зараз якусь індульгенцію, благословення на зраду?
Ні, ну от, ні, ну просто так. Якщо, наприклад, з точки зору спеціаліста.
Ну, мені здається, що Роздавати якісь конкретні поради – це не добре, але можна запропонувати такий універсальний варіант, так?
Пораду.
Уявити себе на місці цієї людини, яку ти ніби там ідеш зраджувати. Це вже буде таким варіантом подивитись на ситуацію з іншої сторони, тому що спокуса, вона може закрити очі на цей факт. І, в принципі, воно так і стається, так? От. Але коли подивитись, використати свої дзеркальні нейрони і спробувати подивитись на це очима людини, з якою в тебе є певні домовленості, якісь там обіцянки вірності, так, то це може стати якраз тим чинником, який не дасть розвиватися подіям надалі. Або ж навпаки, та, буває ситуація, коли там сильно і не хотілося, але згадав чи згадала, що ти ж мені там колись там щось там комусь там написав, чи там з кимось я там якісь трусики там вдома знайшов, знайшла. От, то не дуже і хотілося, але тут ми можемо розплатитися з тобою. Та? От мотив помсти – це теж такий варіант, що зустрічається доволі часто.
То чи варто все-таки після зради продовжувати стосунки? Ну, наприклад, чи знаєш ти приклади, коли продовжили стосунки і живуть нормально, або коли продовжили стосунки і взагалі там жах?
Та, прикладів знаю багато і тих, і тих, тому що, знову ж таки, тема поширена, і зрада була, є і буде. На жаль, чи на щастя, не знаю, але щодо подальшої перспективи розвитку стосунків, от з того, що ми вже проговорили, якщо пережити оцей от емоційний спалах, так, який там не хочу бачити, не хочу чути, повністю, коли людина керована емоціями, така божевільна людина, переживши цей етап, зрозуміло, що навряд чи там в одному ліжку, але тим не менш вже після нього спробувати тверезо розцінити ситуацію. Нагадую, зрозуміти, що зрадили не мені, а зрадили з тих чи інших причин, розібратися в тих причинах, зрозуміти, чи є правильним, чи є доречним, чи є важливим для нас в парі, чи, там, чи з дітьми, чи там, не знаю, з батьками, чи в нашій поліаморній сім'ї є сенс, є перспектива розвитку тих стосунків, тоді сама сексуальна зрада, вона перестає бути тою причиною, через яку Ці стосунки немає сенсу, скажімо так, продовжувати. Але ситуації, звісно, всі індивідуальні, всі конкретні, і приймати рішення це непросте, доведеться, власне, конкретно тим людям.
Ну що ж, Нікіта, дякую тобі за розмову. А глядачам хочу нагадати, що це була програма «Не соромно» і побачимось вже у наступних випусках.